Вітаю вас. Може, і правда, хтось захоче пройти зі мною 23 січня 24-го року по лісові. Ліс. Уже й того сніжку біленького немає, який прикрашав його пару днів назад. Воно підтаяло, потім підмерзло, і ходити вельми небезпечно. Тому іду потихеньку, не знаю, чи будете ви задоволені такою прогулянкою, але розумні люди рекомендують гуляти кожного дня. Ну, Бог дав день, буду гуляти. Власне, буду гуляти. Багато до чого треба прислухатися. Звичайно, треба через фільтр свого розуміння пропускати все це, але сильно залежуватись в такому стані, який не дає ніяких результатів ні розвитку, ні знань. Засижуватись не варто, бо життя як такий піщаний взгорок, якщо по ньому трошки гребешся вверх, то все-таки хай не якісь невеличкі міліметри ти піднімаєшся, але ти призупинився, полінувався і посунувся вниз, і все. Наступає такий вік, коли не дуже то добавляються сили, так як у молодих людей. У них свій потенціал все-таки дає можливість користуватися запасом природнім енергетики, те, що їм дано від народження. А коли ти прожив уже три четвертих від свого життя, в найкращому разі, як кажуть, то Черпати потенціал можна тільки з досвіду свого, який підказує, що змінюватись треба, пристосовуватись до нових умов теж треба і брати скільки можна активного існування.